Урочисті заходи розпочалися вранці на Володимирській гірці. Християнське свято прийшли розділити глави інших церков. Серед них Яков Дов Блайх, який представляє об'єднання іудейських релігійних організацій України, та муфтій Духовного управління мусульман України Ахмед Тамім. Був присутній представник Вселенського Константинопольського престолу, архієпіскоп Тельмійський Іов. Президент України Петро Порошенко у своїй промові вперше назвав події на Сході війною і зазначив: ми не будемо байдуже спостерігати за втручанням іншої держави в наші церковні справи. Тисячі вірян і священиків, волонтери бійців і капеланів з'їхалися до столиці на традиційну хресну ходу пам'яті святого Володимира.
Приїхав зі своєю громадою, з, із дружиною, із родичами, всі разом. Приїхали для того, щоб е, помолитися разом, прийняти участь в спільному молебні за Україну, за мир на Україні, за краще життя, за влагодження всіх справ на Україні.
Наша віра, віра православна, віра в Господа нашого Ісуса Христа є щирою. І ця щирість проявляється саме в любові до ближнього, в любові до своєї вітчизни, в любові до своєї української православної церкви. І цю любов ми підтверджуємо саме сьогодні, в день князя Володимира, коли ми щиро молимося в українській церкві, українською мовою і своєю молитвою підтримуємо нашу українську державу і українську церкву.
Ми приїхали з Чернігівської області, з міста Корюківка, з нашими парафіянами, щоб разом з нашим святішим патріархом і з всією повнотою Української православної церкви Київського патріархату вознести молитву за мир в Україні і разом з'єднатися в тій молитві, помолитися і пройти е, дійсно українським хресним ходом, дійсно в нашій рідній українській церкві.
Вишиванками всіх регіонів майоріла хресна хода. тридцять тисяч людей пройшлися від Володимирського собору, Володимирською вулицею до Володимирської гірки. Чи треба порівнювати кількість вірних у дійсно українській церкві з прихильниками московської? Треба бачити і відчувати настрій.
Які гарні наші люди, як вони повдягалися у вишиванки. Люди, видно, що це обличчя українців. А вчора дивився я по телевізору ту хресну ходу Московського патріархату. Це такі пісні обличчя, жодної вишиванки. І говорити вони не вміють. Одна жінка сказала, йдемо до пам'ятника Володимиру Мономаху, коли насправді до Володимира.
Скільки б не йшло тисяч вірян, а хода була велелюдною, світлою і натхненною. Серед інших областей були і представники Чернігівщини.
Чернігівська єпархія була представлені в цьому році дуже гарно. Було багато духовенства і, за нашими підрахунками, близько шестисот прихожан із цілої Чернігівської області.
Кульмінацією заходу став молебень на Володимирській гірці.
Ми хочемо будувати Україну на християнських цінностях. І тому нам потрібна в Україні одна православна церква, одна помісна, тобто незалежна від інших центрів, насамперед незалежна від Москви.
У ці дні у Києві вдалося зберегти мир. Московський патріархат не отримав новомучеників, що постраждали від хунти. Київський патріархат без жодної напруги продемонстрував не стільки кількість вірних, скільки щире бажання мати справжній мир, незалежну вільну Україну і єдину помісну церкву.